Про мирні сценарії для Донбасу говоримо з лідером руху «Справедливість» Валентином Наливайченком. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Отже, політики обговорюють новий мирний план, який озвучив спецпредставник О Б С Є Мартін Сайдік. Він пропонує, аби Україна та Росія підписали нові договіри, і щоб О О Н та О Б С Є мали спільну місію на всій території Донбасу, і щоб це зрештою дозволило провести там вибори. Офіційний Київ назвав цей документ нереалістичним. Яка ваша думка?
Я думаю, що сам Сайдік і Організація по безпеці і співробітництву в Європі виступає з такою дипломатичною ініціативою тільки для того, щоб все ж таки, знаєте, підняти інтерес у всіх сторін і насамперед в українській владі, що настав час все ж таки діяти і пропонувати рух вперед. Мінські домовленості не працюють, це правда, це визнають всі, і насамперед це відчуваємо ми, українці, тому що не можемо повернути заручників, тому що не можемо організувати гуманітарну економічну допомогу за е, допомогою міжнародних партнерів окупованим територіям України. Але, на мою думку, що важливо зараз для нас, для України, запропонувати свій національний план деокупації. Я вважаю і переконаний, що деокупація Донецької та Луганської областей та Автономної Республіки Крим – це єдиний вихід, єдина дорога до відновлення миру. Ну, вивести війська має Росія і свої спецслужби з окупованих територій. Іншого шляху до миру не існує. Саме на цьому має наполягати українське керівництво і в О Б С Є, і в О О Н.
Саме це воно і робить українське керівництво. Дивіться, ви кажете, що Україна має бути проактивною, сама щось пропонувати.
Так.
Але що принципово нового ми можемо запропонувати? Кілька років домагаємося миротворців О О Н, Росія це блокує. Так само наша вимога спочатку, щоб Росія вивела війська, відновити контроль над кордоном, але ще потім можуть бути вибори. Але Росія нічого цього не виконує. В чому сенс якихось нових контрактів, якщо Росія не виконує і попередніх?
Саме не миротворці О О Н, я наполягаю, а деокупація. Тому що миротворці – це заморожування конфлікту на певний і досить довгий час. Я категорично не згоден з тим, що треба давати, знаєте, Україні відступати від власних позицій захисту національних інтересів. Якраз я йду в президенти з чітким планом деокупації, який передбачати має, перше, от ми згадували О Б С Є, настав час на українській владі в О Б С Є організувати слухання про злочини війни на нашій території, раз. Друге, в О Б С Є провести слухання щодо звільнення усіх заручників і політв'язнів громадян України. Два. І третє, чітко виступити з планом, що як ми, українська сторона, бачимо відновлення миру. А ми маємо відновити мир в нашій країні. І шлях, і механізм деокупації нам вкрай потрібен. І в О Б С Є, і в О О Н. Це те, чого, на жаль, зараз українська влада не робить, не пропонує.
Дивіться, підтримки ця ідея, план Сайдіка так званий, не знайшла ні у Києва, ні у Росії, ні в С Ш А.
Ні в ООН, ОБСЄ, там теж офіційного схвалення немає. Якщо коротко резюмувати, кажуть, що це самодіяльність Сайдіка. Чи є майбутнє саме в цього документа? От коротко резюмуйте, як вважаєте?
Думаю, що ні. Думаю, що ні, тому що не вирішується ключове питання з війська окупаційні та спецслужби окупаційні на українській землі залишаються. І друге, не вирішується важлива економічна і гуманітарна складова нашого національного плану відновлення миру. От я стверджую, що єдиний коридор, якщо хочете, єдине світло Україну до відновлення миру – це започаткування разом з Червоним Хрестом, з Організацією Об'єднаних Націй, з благодійними українськими організаціями серйозних гуманітарних коридорів, серйозної гуманітарної допомоги громадянам України, які постраждали від війни.
Дякую. Зрозуміло. Дякую за розмову. Лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко. Ми рухаємося далі.